Техніка забезпечення прохідності дихальних шляхів. Для того, щоб повністю розкрити тему сьогоднішнього уроку, нам потрібно детально з вами пригадати будову дихальної системи організму. Дихання – це сукупність процесів в організмі, завдяки яким відбувається вживання організмом кисню, його використання і виведення вуглекислого газу. У стані спокою людина здійснює на хвилину шістнадцять-двадцять дихальних циклів, під час сну десять-дванадцять, а під час фізичного навантаження або тяжкої хвороби тридцять-тридцять п'ять. У немовлят та осіб похилого віку частота дихання у спокої становить двадцять-двадцять п'ять циклів. Шлях повітря проходить повітроносними шляхами при вдихі. З носової порожнини повітря потрапляє в носоглотку, далі у ротову частину глотки або ротоглотку. Проходить повз мигдалини, звідки находить, надходить у гортань, потім у трахею, потрапляє в бронхи, а далі у легені. Для того, щоб процес дихання був безперебійним, необхідно, щоб основні дихальні шляхи, а саме носова та ротова порожнина, через які кисень потрапляє до легенів людського організму, були повністю відкритими. Якщо ж вони частково або повністю захаращені, в такому випадку процес дихання утруднюється або ж повністю припиняється. Тому в такому випадку виникає необхідність у забезпеченні прохідності дихальних шляхів. Існує кілька причин непрохідності дихальних шляхів. І перша з них – це якщо постраждалий непритомний і лежить на спині, то під впливом сили земного тяжіння в нього зміщуватимуться м'язи язика назад і перекриватимуть вхід у дихальне горло. По-друге, перешкодою на шляху руху повітря при диханні можуть стати сторонні предмети, які потрапили в дихальне горло під час вдиху – їжа, дрібні іграшки, монети, цукерки, жуйка тощо. Ще однією причиною непрохідності дихальних шляхів можуть бути блювотні маси, які утворюються під час блювання у непритомних. Наступна причина. У постраждалого, який потонув, в дихальних шляхах знаходиться вода, мул, водорості тощо, тому вони перекривають дихальні шляхи. А також під час травмування в ротовій порожнині та в носоглотці можуть бути фрагменти травмованих м'яких тканин ротової порожнини і глотки, а також уламки нижньої та верхньої щелепи.
При наданні першої домедичної допомоги обов'язково зверніть увагу на правила особистої безпеки. Обов'язково оцініть, чи безпечним для вас є місце події. Якщо місце події є безпечним, викличте бригаду екстреної медичної допомоги. Якщо ж місце події є небезпечним, за телефоном сто один викличте службу надзвичайних ситуацій. Оцінити стан потерпілого ви можете за допомогою трьох прийомів: чую, бачу, відчуваю. Оцінювання дихання триває всього десять секунд. Здорова людина за цей час може виконати два-чотири вдихи. Якщо постраждалий дихає неправильно, тобто за десять секунд не вдихнув жодного разу або один раз, вважайте, що в нього дихання відсутнє. Відсутність дихання у потерпілого може бути викликана непрохідністю дихальних шляхів, тобто наявністю сторонніх предметів в дихальних шляхах. Непрохідність може бути частковою та повною. Для відновлення прохідності дихальних шляхів застосовують певні методи. Прийом Геймліха, потрійний прийом Сафаро та ковзаючі удари між лопатками постраждалого. Постраждалий з непрохідністю дихальних шляхів може знаходитися у свідомості або ж бути непритомним. Якщо потерпілий непритомний, він може знаходитися в двох положеннях, або в положенні на боці або на животі, або ж потерпілий знаходиться в положенні на спині. Отже, сьогодні ми з вами з'ясуємо, як надати потерпілому допомогу, який є непритомним і у нього непрохідність дихальних шляхів, викликана наявністю сторонніх предметів. Отже, постраждалий непритомний і знаходиться в положенні на боці або на животі. В такому випадку голова повернута вбік. Що потрібно зробити? Це провести огляд ротової порожнини і видалити всі сторонні предмети. Обов'язково пам'ятаємо про особисту безпеку. Торкатися рідин потерпілого ми повинні тільки в медичних рукавичках. Якщо ж вони відсутні, потрібно палець, яким проводиться екскурсія ротової порожнини, обмотати марлею або хустинкою і провести екскурсію ротової порожнини, видаливши сторонні предмети. Якщо ж потреба у наданні штучного дихання є відсутня, то обов'язково потрібно звернути увагу на положення голови. Якщо голова нагнута до грудини досить близько, вона буде перешкоджати прохідності дихальних шляхів. У такому випадку голову повільно розігнути так, щоб між підборіддям і грудиною вмістився ваш кулак. У цьому разі дихальні шляхи стають прохідними.
По-друге, непритомний потерпілий знаходиться в положенні на спині. Нам потрібно переконатися в тому, що в ротовій порожнині в нього відсутні сторонні предмети. Пам'ятаємо про засоби особистої безпеки. Потрібно відкрити рота та оглянути ротову порожнину. При судомах жувальних м'язів для його відкриття застосовують ложку або виделку. Очистити ротову порожнину від слизу та блювотних мас, виконуючи колові рухи пальцем. Для того, щоб звільнити дихальні шляхи, потрібно застосувати в такому випадку, якщо потерпілий знаходиться на спині, потрійний прийом Сафаро, який полягає у виконанні трьох послідовних дій. Це перше – закидання голови назад. Одну руку ми кладемо на потилицю, другу руку під підборіддя і закидуємо голову назад. Далі висунення вперед щелепи і відкривання рота. В такому випадку дихальні шляхи залишаються вільними. Якщо існує підозра на травму голови або шиї, запрокидувати голову назад заборонено. Необхідно обережно маніпулювати з головою та шийним відділом хребта. Забезпечити прохідність дихальних шляхів можна шляхом висування нижньої щелепи вперед, без закидання голови та відкриття рота.